Захисники вітчизни, звертаюсь до вас нагадати пам'ятку. Фактично об'явлена часткова мобілізація. Тому первочергово чоловікам зібрати рюкзак, в ньому повинні бути теплі речі, ложка, миска, фляга, термос, бажано алюмінієвий, речі гігієни, мило, паста, зубна щітка. Звертаю увагу до тих, хто має офіційно зареєстровану зброю, почистити, повинна бути на поготові, не повинно бути нещасного випадку, зброю витягувати, розбирати тільки коли наступить час. Соблюдати правила техніки безпеки при носінні зброї. Чоловікам записуватися в самооборону. На сьогодні по військкомату чоловікам явитись. Ми передаємо список, який був за ніч нами складений по тим, хто звернувся, з телефонами, з довідками, з транспортом військовому комісару. Військо... До військового комісара звертаюсь зняти портрет Януковича, портрети других негідників. По військовому комісару на сьогоднішній день були у мене перемови у місті. Фактично немає такого запасу резерву, він отримується тільки з Полтави. Тому додатково в рюкзаку мати пайок на три доби. Це повинно бути у кожного наготові. Не вірити тим, які будуть закликати йти без палиці, щоб не провокувати. На Майдані це вже бачили. І пролилась і одна, і друга кров. Коли б дві сторони побачили силу, і ті снайпери не намагались би стрельнути, і другі снайпери. Але стріляли по тих, які йшли як мирна демонстрація. Це було прикро. На жаль, дійсно справджується те, що хочеш жити в мирі, готуйся до війни. Тому закликаю всіх Офіцерів, солдатів, запасу, мати ці речі на поготові, явитись в військкомат, зареєструватись. Закликаю керівників підприємств, так як в військкоматі фактично такої техніки немає, підготувати вантажівки, бажано заправлені, так як невідомо, скільки є резерву палива у мобрезерві. Крани, важка техніка, автобуси. Звертаюсь до керівництва ДАІ переглянути картотеку техніки, яка стоїть на, у військкоматі, попередити людей, щоб вона була на поготові. Звертаюсь до нашого Ем Че Ес перепровірити сховище, як вони відкриті, чи в належному стані, щоб максимально в разі бойових дій, пожежі в місті, ще щось, можна було там переховати дітей. Звертаюсь до чоловіків літніх, офіцерів, солдатів. Вийти першими. Ми вже з вами прожили, віджили, але ще сила є. Жалко, коли гинуть ті, які могли б ще мати дітей, але вони гинуть. Тому ми повинні перші явитись, перші прийти. У нас вже внуки. Нам, ми перші повинні піти. Тому звертаюся, щоб першочергово прийшли, а молодь нехай буде потім. Штаб працює цілодобово, співпраця у нас відлагоджена з правоохоронними органами. Єдиний зв'язок з прокуратурою ще не налагоджений, він буде. Будь ласка, всі зосереджуємося, підтримуємо дисципліну, спокій, нормально, все. Ми миролюбива країна, ми хочемо миру, ми хочемо, щоб наші діти жили під мирним небом, ми цього будемо досягати. Якщо є дві хворі людини, а Янукович – це психічно хвора людина, це за висновками генерала армії, доктора медичних наук. І якщо підтримає його така ж сама людина з ка ге бе, був, бившого, бувший працівник ка ге бе, то потрібно бути насторожі. Ганьба тому агресору, ми його все одно переможемо. Росіяни повинні пробудитись, як ніхто в світі. І перемога буде за нами. Слава Україні!